Дивлюсь і очам своїм не вірю. Невже переді мною стоїть вона, та колишня студентка філфаку, яка просто сяяла красою і відзначалася світлим розумом та поетичним талантом? У свої 35 жінка мала вигляд абсолютної потвори, худюща, а обличчя чомусь велике, одутле, сині мішки під червоними очима, одяг благенький, неакуратний, не за розміром, звисає на ній, неначе на кілку. Що повинно трапитися з людиною, аби відбулися такі разючі зміни? Відтоді, як померла мама, Тетяна важко переживала непоправну втрату. Почала гасити горе спиртним і геть скотилася з рейок. Залишившись через пияцтво без роботи, продала весь свій ошатний одяг, меблі, посуд, одне ліжко залишилося на весь дім, а також стіл та газова плита на кухні. Можливо, плита піде наступною на продаж, бо господиня на ній майже нічого не готує, хіба що інколи яєчню смажить. А пам'ятаю ж її охайною, стильною та модною, прихильницею здорового способу життя. Дівчата-однокурсниці пишалися дружбою з нею, хлопці освідчувалися в любові, навперебій пропонуючи руку й серце. Чого варті були Олегові залицяння, який щодня дарував їй червону троянду та ніжні погляди. Таня відповідала взаємністю лише Вадимові. Її зворушливі вірші про кохання постійно друкувалися в університетській багатотиражці. Але якось, повернувшись на 2 дні раніше із практики, застала коханого в ліжку з найкращою подругою Віолою, котра їй дуже заздрила. Весь час прагнула привернути увагу Вадима, поки ще у них не дійшло до РАЦСу. І домоглася свого підступна дівчина. Тетяна миттю зібрала речі й кинулася в темряву ночі від цих зрадників. Вадим вибіг услід, кричав, що це випадковість, просив прощення, але зраджена, вся у сльозах дівчина зупинила таксі із зеленим вогником і поїхала в гуртожиток.
Ще якихось 3-4 години тому, повертаючись автобусом додому, вона щасливо уявляла, як здивує любого Вадима радісною новиною про свою вагітність. А тепер що? Кому вона потрібна з цією новиною? Та, може, й краще, що саме тепер дізналася, ким є насправді Вадим. Після занять, коли Тетяна перед самим гуртожитком переходила дорогу, її збила автівка, виринувши на шаленій швидкості із-за рогу, отямилася в лікарні. Біля ліжка сидів і тримав її за руку. «Олег, де я? Що зі мною? Чому так боляче? Ти в лікарні, Танюшо, тобі не можна нервуватися, нічого страшного не сталося. Правда, дитину втратила, але медики радять не хвилюватися, все обійдеться. Кажуть, що зможеш народжувати». Не хвилюватися? Та хто ти такий? Що тут робиш? Залиш мене, будь ласка, сама розберусь зі своїм життям. Я розумію твій стан, Танюшко, всім серцем співчуваю, але прошу, заспокойся і швидше одужуй. Я тобі носитиму вітаміни. Іди, іди, Олеже, звідси зі своїми вітамінами. Ти дуже хороший, але у мене пішла смуга суцільних втрат, і ніщо не зцілить болю душевного. Виписалася з лікарні. Сусідка по кімнаті Ольга налила їй коньячку, що залишився від дня народження, так би мовити, для зцілення ран. Відразу легше стане, запевнила. Потім вони ще прикупили цього лікувального напою. Мама приїхала і швидко вправила дівкам мізки. Не смійте вживати щодня це зілля. Звикнете, пропадете. Жіночий алкоголізм невиліковний. 1 вересня Олег приступив до роботи в рідному Ісмаїлі, а Тетяна в одній з одеських шкіл. Буквально зібрала себе по цеглинках, відклавши всі свої невдачі з коньяком у бік, адже усвідомлювала, що немає нічого гіршого, ніж, маючи розум, знання, руки та ноги, бути некорисною суспільству і самій собі. Отож до школи прийшла харизматична, впевнена у собі, красива вчителька, від якої учні були у захваті. При цьому вона відчайдушно боролася за матусине здоров'я, відвоювавши у хвороби 3 роки.
Та, залишившись без найближчої на світі людини, згадала про коньяк. Купувала і вечорами втамовувала біль, поки вистачало грошей. Тоді на самогон перейшла, який поніс її життєвий човен у безодню. Добре, що про все це випадково довідався Олег. Підіймаючись кар'єрними сходинками, він не мав часу для створення власної сім'ї. Та й пам'ять у серці, портрет Тетяни у світлиці не давали забути про неї. Дізнавшись, яке горе знову спіткало кохану жінку, взяв відпустку, придбав дві путівки до санаторію у Трускавці, кинув речі в автомобіль і помчав на порятунок. Не злякали Олега жахливий вигляд колишньої красуні та її убоге житло. Збирайся, Тетянку. Вранці їдемо відпочивати і лікуватись, лагідно сказав. Навіщо я тобі така, Олеже? Я вже ні на що хороше не здатна. Зламало мене життя. Але ти маєш знати, я не раз жалкувала, що наші з тобою шляхи розійшлися. Тому я тут, щоб зійшлися нарешті шляхи дороги. Я досі пам'ятаю слова лікаря після аварії, що ти ще народиш мені сина й доньку. Він же не знав, що я не твій чоловік. Я вже, мабуть, стара. Це в молодості могла любити, а тепер. Французький письменник Сент-Евремон колись писав: в молодості ми живемо, щоб любити, а в старшому віці ми любимо, щоб жити. Ось так. А ти кажеш. Недавно мені потрапила до рук досить солідна книга віршів Тетяни Житкової-Колосовської. Невже це Таня? На одній зі світлин справді побачила усміхнених Тетяну, Олега, гарненьких дівчинку і хлопчика з ними. Значить, усе ж дочекався Олег доньки і сина, такого жаданого Тетяниного кохання. Поетичний збірник теж плід їхньої любові одне до одного та до життя.